На свою халупу.
<clears throat> То куди? А. Давай.
Ой, що до Львова поїхала?
Щось там треба їм якісь документи Олегові завести.
Угу.
<clears throat> Та й все. Такс.
Вікенді ще ніч.
Що так темно, блін? 2, 4.
Ніч?
4, а зліва той п'ятий, да? Шостий.
Шість челіків.
Ага.
І всі в ангар там впали. Один вообще впав на дах, їбать, земля тобі пухом, братішка там, блядь.
Меш стоїмо. Він біжить сюди!
Єбать його? А чого я його не бачу?
Чи то він десь тікав, бля? Не видно його.
Тут калаш є. Ні, берил точніше.
Угу. Бать, там хтось насипає, блін.
З драгуновим, блядь, там всі патрони. Я йду їбати.
Хтось бігає тут, блядь? Чи то ти?
Може, то я? Коротше, в тому ангарі нікого нема. Десь в другому вже, значить.
Піздець, мені все це щось прочуває.
Десь там вроді бою. А може там мені щось привиділось вже і
Якісь звуки. <clears throat> У нас ще ззаді мають бути двоє.
Я біжу пушити. Прикрий мене.
Давай.
Є тут.
Граната. Та є флешку, чуєш?
Тут во він. Тут во зліва зразу.
Один вроді за ангаром.
Давай, давай.
Поняв. Блядь, а де по. Ще один під тобою! За бочками. На оранжевій. Заєбісь. GG! <laughs>
Тут третя сумка є.
Ага. Бля, взяв мені з дроба, в'їбашив. Але флешка файно залетіла, бо я він сліпий був, бачив. Ще хтось є. Біжать. Там було двоє. Зайшли, та?
Вийшли.
Ти, бля, заїбав, що ти двох латав?
<laughs> Так? Охуєнні, типу, мені такі подобаються.
Да, ти, бля, жорсткий тип. Я тільки целився, думаю, коли будуть заходити.
Охуєнно лут зібрали. Ставлю їм лайк, нахуй.
О, лишачок на каряка. Сюди.
Блять, ну я не знаю, Драгунов це не пушка, це якийсь піздець.
Та канає тобі з нього. А прицелена.
Йдемо ще туди полутаємо.
Куда?
Я не знаю, десь туди, от ход є, блядь.
<clears throat> Давай. Бля, по патрону дав, я хірею на.
Та що я зроблю? Одному <laughs> повезло, він зразу вловив, а другий за ящиком сидів, в нього тільки голова стирчала, і він стріляв. І я десь третього патрона і попав.
Я бачив, як світло тільки йшло, цей, від пушки, знаєш, коли стріляєш. Бля.
В мене ще й був Драгунов з другим прицелом, блядь. Я тобі кажу, Драгунов це йобнута пушка, блядь.
Канає тобі страшно з нею. Їдемо на ті будинки тепер.
Просто в єбасосіну стріляєш, похуй, він панокаєш.
Ні, ну то було реально смішно. <laughs> Каже, вийшли. Зайшли, секунда, каже, вийшли. <laughs>
Награлись. Блядь, а можна мені якісь обвеси?
А що тобі треба?
На, типу, як на юм.
Там тій хаті, де ми були спочатку, я бачив, там збільшений магазин на юмпа.
Да ні, більше немає, мені ще компенс. Блядь, знайшов компенс, але не той, не на ту пушку.
А на яку? В принципі, в мене є.
Отут лежить, типа на Драгунова можна поставити.
Ні, в мене каряк. Чи ще Мосін. З глушаком.
Блядь, хоч аптеку знайшов. О, ще аптечку знайшов. І ще аптечку знайшов. Єбать я аптечку.
У мене є три.
Ну і я маю так. Тачка їде там от десь. Сука, вже хтось стріляє.
То по тобі?
Та, десь звідти от.
Ага, та, я бачу. Йдемо до того каменя?
Хуй значить, я добіжу туди.
<clears throat> Добіжиш.
І де та уйобічна хуйня?
Вот. На оранжевій там перебігав. Певно, буде в тій хаті.
Ну я, коротше, зліва від тої хати крию.
<clears throat> Я без прицела втикаю наразі, взагалі нікого не бачу. Сюда нахуй.
Ясно, якийсь бот, блядь. Де то він був?
<clears throat> От, між соснами.
Якась батяра, блядь.
Та, бля, щось стояло, крисило чому, блядь.
Може, восьмий приціл мені приніс.
<laughs> Дід, бля, тобі нах. Де він десь вот стояв.
Угу, восьмий, сука, 16, блядь.
<clears throat>
Ну хоч якогось глушничка на юмпіка дав.
Ти і так з Драгуновим путишся, з голографічним кидаєш, тобі ще прицела треба.
Що я зроблю, що це пушка, блядь, читерська.
Третій прицел є, не треба тобі третього?
Полетів. Я маю четвертий.
<clears throat> Знов якийсь донатор бачу з пушкою. <clears throat> А ти можеш стріляти з юмпа зараз, типа?
Ні, я ж за рулем, як ти хочеш, щоб я стріляв. Хіба ти сядеш за руль?
Давай, давай я це. Та ладно.
Сюда нахуй. От справа хтось стріляється, десь там от. На станції, напевно.
Ти що, прям в буру їдеш?
Та я по краєчку, зараз мене.
А може і ще далі десь.
<clears throat> Їдемо в зону.
Ясно, їдемо в зону, нахуй.
Так.
Бо ще доїхати де.
То є. Ну. Мені от цікаво, якщо я зроблю фінт, ми повилітаємо їх з мотоцика чи ні?
Напевно, можеш попробувати.
О! Ні, ну той його снігоход мені подобається. Він такий прям прикольний.
Та якраз зроблений для такої дороги.
Ну. Треба такий ще на Мірамар додати якийсь, коротше.
Єбать, я можу просто на 360 крутитись. Тачка їде десь.
То є погано, братан.
Справа.
Вот там во, бачу її.
Я би роз'їбав нахуй.
Ага, ми відкриті, ми не маємо броні, вони нас рознесуть.
Мені похуй.
<laughs> Дивись, який фінт. <clears throat> Де їдемо? Сюди во, на оранжеву?
Та похуй.
Вже стріляю.
О, зліва десь по нас стріляють.
Стаєм тут?
Та, давай. О, охуєнно.
Ляше покоцав, сука.
А ми ж тут раз були.
О, на вишці! На вишці є. Спригнув, да?
Ай, блядь.
О. О, тут тіпи!
Сука. Я хуй знаю, як я втік.
Я на криші. Там о двоє. Нокнув! Там о нокнув. До нас машина!
Дав тичку.
Там во тіпи!
Ще щось їде.
Нокнутий!
Де?
Я вбив одного.
Добре. Мені дало асист.
Там ще є двоє.
Вот там бігає, бігає, скаче.
І на жовтій дими є, там двоє було. Вот бачу. Кажу. Чуєш, а ті, що в нас тут у порі були?
Мені здається, що вони кудись поїхали.
<clears throat> Де вони є?
Та вот там от.
Ясно. Мені треба поміняти позицію, він же знає.
Тачка їде ще десь.
<clears throat> Я хилюсь.
Там от наверху ж є.
Блін, я з тим третім прицелом, брат, нічого не бачу. Шина. <clears throat>
Та слухай, то що я не можу через вікно в ту юбану залупу зайти, блядь?
Ще щось їде.
Та треба пиздити теж в зону.
У нас є снігоход.
Ну то треба вже їхати на там.
Ну давай. Спускаюся.
Блядь, може ще десь броніка якогось на рибу.
Мені би прицела хоч четвертого. Третій вообще щось вообще не кайф.
Нема тут такого. О, і бронік. Полетіли, полетіли.
Давай. Ще димочок візьму. О, бронік. Бронік ти знайшов?
Та.
<clears throat> О, шльом цілий. Сюди.
А де ми той їбучий самокат? А, ти тут заїхав в цей.
Але сідай ти за руль. А, ладно, давай я, бо ти можеш стріляти. Бля, я зараз так хуйово за. Сідай.
Поїхав. Я їбу нам десь вообще туди вот їхати, чи що? Під воду, як ми любимо.
Думаєш, я туди довезу нас? Думаєш, нас роз'їбуть по дорозі.
Та може доїдемо якось. Або один хтось доїде.
<laughs> А я думаю, що закінчиться все фінтом. О, машина перекинута, хтось є. А та шляпа не сигнала, ні?
Ні. Я думаю, що ми їдемо комусь в спину, але вони нас всіх пиздять.
Чи може пішки йдем? Хочеш? Ми вже близько.
Та ні, тут куди тут будеш ти пішки? Хоча б в зону заїдемо. От звідси вже можна пиздувати пішки, я думаю. От там зліва, де ми вже лежать. Чи їдемо ще далі отуда?
Куда?
Ну отак, отак.
На жовту?
Ну десь туди, так. Тут в хатах точно хтось є.
Та й тут хтось ще може сидіти.
Стою тут во.
От зараз зона зменшиться.
Тут норм.
І подивимося, куди їхати.
Бля, я цілу катку граю з третім прицелом. Але з Мосіна, блін, я все попадав. У мене 3 кіла.
Ну все, заєбісь, от можна ще чуть-чуть вище вибігти тут. Скільки в тебе кілів?
3.
Ну то все, заєбісь, і мене три.
Все з Мосіна, я з Беріла нікого не втяв. Але в мене третій прицел.
От там, от де ми.
<clears throat> Думаєш, ті ангари зайняті?
Ну є щось таке відчуття.
Ну, то сидимо тут.
Ні, я щось не хочу дуже направо бігти, бо тоді ми будемо справа відкриті. А так звідси не особо видно ще.
Бля, той третій приціл з тим квадратом.
Ну йдемо, в ті ангари зайдемо, подивимося.
З тим трикутником, хрестиком на пів екрана.
Прикрий мене.
Та я йду по приціл теж.
Та може в вікні хтось сидить.
Є, є, є!
А може і нема ні.
Є! Я чув!
Є.
Зліва.
Я дуже... Єбать, ти що, наркоман, нахуй?
Нокнув, нокнув, нокнув.
Та ти подивись на моє хп.
Другий в ангарі! Сюди. Я другого влупив.
Диви на моє хп, блядь, підарас.
А в мене не дуже більше.
Може тобі четвертий приціл віддати, тут лежить.
Бля, мій спиздив, поки я хилився. <laughs>
Тут ще один восьмий. Так, аптек нахуй.
Але я їх вчасно почув.
Це багато. Я ж казав, що тут хтось вірно сидить, підари, блядь.
Машина. Але я йому файно дав тому другому особливо. 6 аптек.
Я 5 маю.
Гранатки бери.
Взяв. Блядь, шлем би поміняти ще десь.
Там 40 хп було, 48 шлем. Де вони так лупляться?
Там якийсь аука всіх розніс.
Вот там вот бомби взриваються.
Тебе боліків нема?
Тачка, тачка, тачка тут вот.
Приїхала?
Але вона. Ні, вона скотилась сюди. Вот тип, вот тип. Отам був.
Там може граната падала.
Вот тип знов.
Бачу, бачу, бачу.
Його з бомби взірвали.
Там о, дав тичку.
Бачу, тільки шлем побіг.
Ще один біжить справа. Дав тичку. А, то не я. Вот бігає!
А я бачу.
Звідки він пуляє? Та старий, тебе боліків нема?
Є. А ти не взяв? Ти полутай типів, там купа боліків.
Там вроді не було. Ну ладно. Тут нема.
Блядь, ми не в зоні, нам треба їбашити, чуєш?
Я поняв. Тут нема боліків?
І в того теж нема?
Ну я один знайшов.
На, даю. Бери, йдем. Вот, бач, тачка приїхала сюди.
Угу. От ті біжить! По відкритій.
Не стріляй, не стріляй.
Він мені здається, що мене побачив.
Вот там о. Дав тичку йому, він за тим камнем.
То по тобі стріляв?
Та.
Каже, що він нас бачив теж. <clears throat> Я, коротше, біжу, я не стріляюся, бо мене зараз нокнуть і буде по катці.
Я теж біжу.
Бо то вже зона йде, п'ята, шоста буде, там вже навіть не буде коли піднімати. <clears throat> У мене шльома тільки половина. 48 хп. Машина?
То вони в тачку сіли. Є!
Бля, біжу, біжу, біжу. Близько?
Та.
Даю гранату.
Тут вот знизу.
Поняв. Справа! Звідти во!
Справа в мене! Тут во. Вважай, вважай, він дуже якийсь дьорганий.
Ну то все, го назад.
Диви, як я вчасно відійшов, прямо в рило граната прилетіла би.
Кажу, го назад. Во там, во, там, во.
Та бля!
Ще десь справа по ньому стріляють.
Вже по мені стріляють, бля, звітом.
Во там, вот.
Я хилюсь. Чуєш, той взяв, той, що нас тут дьорганий, взяв тачку, поїхав.
Во там, во бігає.
Угу. Нам би до зони. Як будемо йти по правій?
Ну все, побігли. По лівій, по лівій. Побігли.
Біжу.
Та чекнути, куди та хуйня поїхала. Ми можемо, в принципі, в тачку сісти, тут ще є одна.
Не знаю.
Або бігти.
Та йдемо пішки. У мене є 6 димів, якщо що.
Та я теж маю.
Як йдем?
Та якось отак і йдем.
Шльом червоний, жилета половина. По мені стріляють. Йдете нах.
Та вниз хочете. Блять, я вже за зоною на.
Я вже теж за зоною. Все, я димів не.
Ось зліва біжать, сука.
Там о тіпи.
Я в'їбав одного зліва. Блять.
Я не маю дима.
Я заховався, я заховався. Ні, ніхуя не заховався. П'ятий tier 500 level, блять.
То пизда мені. Їх двоє там, та? Один в два.
Та.
Йобаний ми. Бачу. Як думаєш, він мене бачив?
Бачу.
Сука, хуй, то другий. Я забайтився на того. Ах, файно йшли, капець.
Ну. Файна хата.
Я казав, що буде топ-1 або топ-2. Диви, яку чуйку мав. По 5 кілів тебе на 200 більше дома. Ні, ну файно, я прям збережу.